Слава Ісусу Христу! Маю на серці поділитися з вами сьогодні своїми розмовами з Господом, так, і тими питаннями, якими я запитував Його. Вірю, що Він поклав мені на серце, бо хотів, щоб я вже знав, так, і утвердився в своїй позиції, хто я є. Так. І питання стоїть учнів. Та, я запитував його: Господь, скажи мені, хто є учні та на сьогоднішній день? Так, чи вони взагалі є правдиві учні на сьогоднішній день? Так, і це вже було давно, так, коли я це запитував, ну, відносно, бо коли я читав Євангеліє, я зауважив таку, такий момент, що Ісус приходив до учнів, ще до, до, тоді ще не учнів, так, до Петра, до, до Івана чи до інших учнів. Ми говоримо зараз про дванадцять учнів. Так, перших він кожного кликав особисто. Я ніби знав цей уривок, так, але коли я прочитав і розумію, що Ісус кликав їх особисто, а я вже себе ніби називав, ну я вже йду за Богом, то я вже учень. Ні, я тоді ще не був учнем, так, бо я ще, мене ще ніхто не кликав до учнівства. Так, і тоді ж Ісус мене не покликав, я можу собі бути праведник просто, но не учень. Так, бо є пару моментів, та, за якими за цим поділюся, що Господь мені розказав. Найперше, істинними учнями навіть тоді були ті, кого Ісус особисто покликав. Так, знаємо, що було багато учнів. сімдесят два, п'ятсот, а потім більше учнів, так? Добре, але що потім з ними сталося? Та, перед самим моментом тоді Воскресіння, так, майже, що Ісус сказав про тіло і кров свою. Каже, хто не буде пити мою кров, не буде їсти моє тіло, той, що не війде в Царство Боже. І що інші сказали? Жорстока його наука, не, як ми можемо його слухати? І що? Відійшли від нього. І лишилося тільки дванадцять. Тобто істинними учнями залишилися, залишилися ті, кого Ісус особисто покликав. Так? Я коли це вчув, коли я це зрозумів, я зразу того дня, я зразу вечором вийшов на пустиню і кажу: Ісус, я за тобою не піду до тих пір, поки ти мене не покличеш. Кажу, я собі не хочу накручувати і видумувати, що я є учень. Так, але я не я, кажу, учень, я хоч собі думаю, що я учень, але ти мене нікуди не кликав. Кажу, я не хочу бути лицемірним чи собі придумувати, що я учнем, а по факту так не є. Так, бо знаємо, кому Ісус відкривав істини.
Так, він проповідував багатьом. Багато людей чули його, слухали, ходили за нього цілими, цілими громадами, так? Але роз'яснював учні, роз'яснював притчу він кому? Учням окремо сідав і їм толкував. І пам'ятаємо, що він казав, невже ви того не розумієте, невже ви того не розумієте, так? Або про притчу про сіяча. Він говорив, але учням потім роз'яснював. Та? А я ким був? Яким учнем? Я е, якби вчився, але я, о, ну уявіть собі, так, просто ділюся зразу так, як Господь мені показав, що бачу на першому поверсі школа. Та, перший поверх клас, і я бачу через вікно дошку. Так, або стою за дверима цього класу, так? І я не належу до цього класу, але я бачу, що на дошці пишуть, там щось підслуховую, що там говорить вчителька, так. Але, ну, я не є учень. Тільки учні, учням відкривається так глибша істина. Той, хто взяв відповідальність йти за Богом. Так, прийняв рішення, все, більш так не може бути, я хочу за тобою. Так? Я, я йому казав, я не піду за тобою. Може, і неправильно роблю, кажу, але я знаю, що ти можеш сказати. Та, і що ти говориш, що ти можеш зі мною говорити, і я можу чути твій голос. Поки ти мені не скажеш, нікуди я не піду. Якщо тобі потрібно, щоб я йшов за тобою, поклич мене, бо я хочу піти за тобою. Але тільки тоді, коли ти покличеш. Тобто я не хочу догадуватися, а може учень, і може не учень, не хочу, кажу, щоб сатана цим маніпулював, чи я учень, чи ні. Поклич за мною. Так, я так з ним поговорив. На другий день він каже, прийди до мене, я для тебе дещо маю. Добре. Я прийшов, бо Ісус мені той перший день нічого не відповів. Я прийшов, стою, кажу, Боже, що ти хотів? А він каже до мене зразу, Назар, йди за мною. Я такий кажу, Боже, то ти? Каже, так, Назар, йди за мною. Йди за мною. Я хочу, щоб ти йшов за мною. Йди за мною. Цілий тиждень. Цілий тиждень він мені казав, йди за мною. Вже, напевно, що так що вже насправді дійшло до мене, що він хоче, щоб я йшов за ним. Так? І коли я вже належав до того класу, класний керівник, так, навчального процесу є Святий Дух. Дух Отця і Сина. Так, Господь може використовувати різних, наприклад, певних проповідників, бо тому він розказав швидше. Так, і хоче мені через нього говорити. Господь хоче, щоб ми комунікували з людьми. І через, деколи хоче через, конкретно через Біблію розказати, деколи сам. Тобто так само, як в школі. Так само, як Ісус е, говорив про притчами до тих людей, в тому часі, в якому вони були, так само і до мене говорить притчами, поясненнями тими, які актуальні зараз до мене сьогодні.
Та каже, ти як вчився в одинадцятому класі, в тебе був один класний керівник, так, але вчитель з математики і вчитель географії то не був один той самий вчитель. Кажу, так само і тут. Але Дух Святий, він такий учитель, який любого з них може замінити. Та і розказати особисто. Через слово, через видіння, через розуміння, через різні моменти. Та наш Господь багатогранний, просто приходиш до мудрості, та й до розуміння в, в певний період роздумів, там півгодини, ну як коли. Так, деколи Господь просто розвиває, він пояснює це. Але тут є ще один момент. Так, е, хто може бути учнем? Тобто може бути покликаний до учнівства, йди за мною. Так, але тепер питання до мене. Чи я не можу бути? Бог хоче, щоб я був учнем, покличе, а тепер чи я можу ним бути? І що далі? Каже до всіх, каже, хто не зненавидить свою матір, батька, дружину, дітей, себе самого заради мене, той не може бути моїм учнем. Опа. І тут питання. Як так? Ісус вчив любити, Він є любов, так? А коренем ненависті що є? Злість, агресія, ненависть, бажання помститися. Тобто ненависть – це тоді, коли я не хочу бачити, бачити цю людину. Так? Ну і тут ми зустрічаємося з таким певним моментом перекладу. Так, що Ісус і в других моментах, там, де мова йде про ненависть, воно не то означає. Але як це можна пізнати? Так? Дух Святий може це роз, роз, розшифрувати. Каже Ісус, а як тут зрозуміти? Ну ж ти ж конкретно сказав, так? Але ти кажеш, любити ближнього свого, а тут каже, ненавидіти ближнього свого. Так? А він каже, тут мається на увазі зовсім інше. Так, учні ходили за мною три роки. Так, чотири з половиною я їх вчив. Так, розказував, вони перебували зі мною постійно. Так, і в Бога так не буває, там на три здав, там на чотири здав, або на п'ять, або не здав. Так, а коли я можу не здати, коли я відволікаюся? На свою сім'ю, на своїх батьків, тобто я буду ще від них за сто кілометрів, так, в школі Ісуса Христа, але думками я біля них. Тобто, в моменті, то, що Ісус каже, хто не зненавидить, тобто, чи я зможу бути на відстані е, такій, що я їх не буду бачити, не зможу з ними спілкуватися, і бути коло Ісуса, і бути коло Нього уважним, чути Його науку, розуміти науку і жити тою наукою в той час, в тому часі, коли мені оприділив. І я зрозумів, що мало учнів. Насправді, так, бо якщо би було багато учнів, А учні це хто? Кого? Ті, кого Господь бере, виховує, лілеє, так, розпалює світло і куди веде? Там, де темрява. Світла, там, де світло вже є, додатково не потрібно. Принцип, потреба світла полягає тільки там, де темрява. Так? І якщо би були учні багато, то у нас би таких проблем не було. Так, духовних. Так, і все зовсім би набагато по-інакшому виглядало. Так, бо царство, царство Боже би на землі ширилося. Та, тому просіть Бога, щоб вас кликав, якщо ви хочете бути учнями, щоб Він вас кликав і прийняв свою школу. Е, почуйте це особисто від Нього. Ісус приходив до учнів після Воскресіння свого ще довгий час. І що? Роз'яснював з ними, говорив, що помінялося з того часу. Що він, Ісус змінився, Ісус сьогодні, вчора той самий. І тепер зараз теж той самий. І нічого не міняється. Я практично бачу ці речі в своєму житті. Та, тому я вас благословляю, щоб у вас появилася та відвага і бажання, щоб Ісус, щоб ви попросили, щоб Ісус вас покликав. Так, можливо, Він вже багатьох покликав, дайте йому відповідь. Так, якщо хочете. Якщо хочете. Та, тому хай Божа мудрість е, наповняє вас. Так, дочікуйтеся відповідей тих, що е, бо Бог, знаєте, Бог ревнивий в любові. І знаєте, деколи так буває, що питаю Бога, бувало. Або це вибрати служіння, або це служіння вибрати, так? І ніби то добре, і то добре, але не знаю яке. Та я кажу, Боже, що ви, що краще, то чи то? А він нічого не каже. Один день, другий, третій, тут же треба приймати рішення. То чи то. І нічого не каже. Ну і приймаю рішення робити. Ну, наприклад, це було би краще, так? Приймаю рішення, йду тим служінням, ну ж, ну ж для Бога служіння, там, де важливо, як, ну, яке, але розумію, що для Бога. І тут воно починає ламатися. Та починають ламатися відносини всередині, там ще щось починає ламатися. Я починаю розуміти, що я в служінні гублю самого Бога. Так, десь втрачаю його, настільки заслужив, що втрачаю його, так. І потім кажу, Боже, виходжу, казав так, кажу, Боже, ну але що таке? Чому так відбувається? Так, що десь я тебе гублю. Десь то, чому то все ламається? Та, ну ж я кажу ж для себе, ну ж для тебе я це все робив. Та Бог каже, я тебе просив. Я думаю, інтересно. Кажу, ну ти ж прийняв рішення, не дочекався до того, що я тобі скажу. І я зрозумів, якщо Бог мені нічого не каже, я не маю нічого робити.
Все, і після того в мене вже з тим проблем вже не було. Каже робити, роблю. Не каже робити, не роблю. Так, але якщо навіть роблю, помиляюся, ну, кажу, сам винен, що Бога точно не звинувачую. Так що він е, каже чи не каже. А якщо десь, якщо не так, каже, Боже, прости, давай порішаємо. Та він завжди допомагає. Так, він дозволяє помилитися, щоб зрозуміти. Так що мене як людину тут я маю свою відповідальність, певну, так, яку він на мене положив. Тому хай засіється е, кожне слово, що від Бога. Так, Боже Слово, хай сіється в ваших серцях, хай розуміння е, приходить так, від учителя, утішителя. Та, бо Ісус сказав, пошлю вам Духа істини, який вас всього навчить і всього нагадає, що я вам казав. А щоб нагадати, так, я вже буду повторюватися, треба мати з чого нагадати. Так, щоб як вирішити певний момент, певну проблему, як підійти ближче до Бога, так, вам треба ще то прочитати. А де прочитати? В Біблії. Все. Прийти в школу Христа, попроситися, так, Він вас візьме, якщо ви попросите, і далі Він все сам буде розказувати вам. Не пропускайте просто уроки. Буде пропускати. Екзамен не здам. Не здам екзамен, значить далі пройти не можу. І залишуся так і далі дитиною Божою. В першому класі вже біси піднімаються. Та, я вже не кажу другий, третій, четвертий. Та, <laughs> на бісах можна залишитися і на першому класі, так, але чудеса, знаки, знамена, то Бог це робить. Він не буде мене питати, так, скільки я бісів вигнав, скільки я там зцілив людей. Не за це він буде питати мене. Так, а за що ж тоді Бог буде питати? Так. Та, тому хай Господь благословляє, благословляє, благословляє і кличе вас за собою. Кличе. Просіть Бога, щоб дав вам мудрість розпізнати Його голос, Його поклик. Просіть, щоб дав вам пережити Його поклик і бути в цьому поклику, і бути учнем, істинним учнем Христа. Не той, що за брамою чи за вікном, а істинно бути в класі Його і вчитися. Вчитися бути дитиною до тих пір, поки він вас візьме на свою роботу. Переведе в благодать, з-під закону в благодать. І буде вас благословляти. Амінь.